Ми з вулиці Котляревського. Ви знаєте, що наша вулиця перекриває нас провулок Горького і далі ми адресу. Ми на острові, нам виїхати нема ні скудова. Діти йдуть із школи по коліна в болоті. У нас отакі ями, ми ні скудова не можемо заїхати. Ми просили, засипте нам адресу, хоч промоєм. Зараз хоч би хтось з депутатів проїхав і подивився, що там робиться. От машини відпадають колеса, а йти не можна. Ніч, темно, ні одного освітлення. На освітлення дев'ять тисяч, на камери двадцять п'ять тисяч. Це правильно? Ніхто людей не спитав, як ви ходите? Не можна пройти, не можна проїхати. Ніхто не думає. За рік ні одного трактора в нас не було, щоб він хоч розгріб. У нас покойник на сьогоднішній день. Ми ходимо, просимо, пожалуйста, бо покойника відпаде голова, не можна провести. О, а камери нужні, я согласна. Якщо молодь буде знати, що тут стоїть камера, вони підуть до Красного Ставка, вони тут не будуть нічого робити. В першу чергу треба навести порядок в районі, по людям допомогти, по вулицях, а тоді ставити камери.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Оце тут не согласна.
Будь ласка.
Я хочу вам сказати, що депутати тут нічого не рішають за грейдерування, тут рішає голова. Сьогодні я їду на сесію, їде грейдер. По вулиці Корольова. Кажу, ви будете і нас робити? Ні, не будемо, бо тому що ви гроші не давали. Зроблять вулицю Корольову і вулицю Комарову, а воно в суні. І от я прийду додому, а мені сусіди скажуть, ти ж депутат, йолки зелені, там зробили, там зробили, а нам не зробили.
Так, хорошо, давайте, Сергій Юрійович, не перетворюйте це в дебат.
Ми склалися, вулиця наша
Не, пере, не
Ні,
склалися.
перетворюйте це на вулицю.
я вам говорю до голови, це ми, у нас грошей немає, у нас транспорту немає. Ми тільки
Ми вулиця
Так, давайте
піднімаємо.
склалися і обсипали.
не перетворювати, не перетворюйте вас конкретно
Я кажу те, що є.
Ми склалися, вулиця, склались і обсипали свою вулицю.
до про камери розговор йде. Так, будь ласка.
Просимо, хоч піддержуйте її. Хоч піддержуйте. Нема кому, нікому воно не потрібно.
Хорошо, давайте далі.
А камера, я йду, переходжу вулицю, їде, я стою на переході, їде гаїшник і ходить перехода.
До мене звернулися жителі вулиці Лермонтова. Ми засипали виїзну вулицю там. Засипана, гарна була висипана вулиця. Зараз вона в такому стані хужому ще, чим була. То що там зараз ходять важкові, важковагові машини і обіцяли ми зробити їм знаки поставити, так і не поставили. Люди живуть на газовій бочці.
Це зрозуміло.
І ось мені вони підписи дали, звернення, я вам його передам. Вони до мене занесли, просили дуже, щоб ці знаки зробили і там підписувалися, майже все вулиці підписали.
Так.
Ну, це ми проводили зустріч з виборцями, і тут звернення виборців до вас, щоб гроші не виділяли на відеокамеру, а лучше відремонтували б посипали новий. Тут підписи.
Зрозуміло.
Жителька вулиці Таранця. Тут говорили про освітлення, я хочу сказати про наші тротуари. Почали робити тротуар, мабуть, два чи три роки тому назад. Приїхали так дружно, забрали всі бордюри, витягли, вивезли все. Зробили одну сторону.
Гарний тротуар, нічого не скажеш. Друга і на сьогоднішній день. Де ті бордюри, в кого вони назад поїхали, нема. Ніхто не робить, ді- діти йдуть у школу, брьохаються по коліна у калюжа, по калюжі стоять, вода ніде не стікає. Тепер кажуть про камеру спостереження. Не знаю, яку і де камеру поставить. У мене, мабуть, у вікні найкраща камера. Дивлюсь на той будинок культури. дев'ять годин, вісім. Усі школярі. Тільки нема первокласників і другокласників, бо їх мати за руку водить. А то всі заходять туди, п'ють, курять, варять, шприци валяються. І вся гадость, ну хіба не можна хоч одного міліціонера один раз хоч у тиждень перейдіть у е, гражданське і подивіться, що там робиться. І одного взяти за шкірку, щоб таки ж предупредити оцих батьків, оцих, ну не знаю я, що ці молодіжі зараз робить. І в нас були діти, ну такого ж не було, а це такий вже безпреділ. Не можна вийти ні на вулицю, ні ввечері в магазин піти, а за світло туди. Хочуть включать, а хочуть не включать. Ну а за тротуар мене удивляє. Сама коротка вулиця, мені здається, що вона найкраща у нас вулиця. А оце таке одне зробили, тут чорний, а тут білий. Чого?
Зрозуміло. Так, хто ще бажає виступити, будь ласка.
Про е, позитив встановлення відеокамер я можу говорити дуже багато, оскільки дуже часто виходжу по вечорам із громадським формуванням по охороні громадського порядку. Зі мною виходили наші два депутата, ні, не два, три, які бачили все, що робиться. Коли підходиш до неповнолітнього, який справляє свою нужду в центрі міста, і це бачить десять чоловік, і він їм всім розказує, що цього не було, і доказати нічого не можна, це один із факторів, по якому можна ставити. Як машини їздять в центрі міста в нічний час, і що можна зробити, коли доказати нічого не можна, це теж позитивний фактор встановлення відеокамер.
Що вже цей молодий чоловік став і справляв нужду біля будинку культури, щоб він на слідуючий раз, я його приведу, щоб він виписався перед міською радою. Бо зайти туди, куди треба йти, туди ж не можна вдень зайти, не то, що вночі.
Шановні, шановні, давайте ми перетворимо сесію на це.
А ви на людей збираєте.
Скоро. Значить, я хочу одне вам сказати за дороги. Дороги в школі були вчора такі, сьогодні такі і будуть завтра такі. Ніхто не наведе в один день порядок на дорогах. Це я вам Тут заявляю, і хоч бийте мене, хоч не бийте. Значить, ми по можливості будемо ремонтувати, рихтувати, підсипати дороги. Ну на сьогоднішній день створилася ситуація така, що в районі нема щебеневої продукції. Немає. Її потрібно возити з Листунівки, де сто тридцять гривень один куб. Представте, дві тисячі виходить машин. Теж болить голова, як у міського голови, душа болить за ці дороги. Тому що оці дощі, що пройшли, вони ще більш, більш розбили ці дороги. Але ми будемо робити все, що можна і залежне від нас. Ми будемо робити. Ну, в новині воно не стане. Це буде процес. Все.
Проблем вирішувати паралельно разом із тими, які стоять. І хочу сказати, що ми, мабуть, дуже мало звертаємося до права насчет своїх доріг. Ми можемо, і я думаю, що ми станемо, наша сім'я стане першою, що ми подамо в суд на міську раду за те, що ми розбили машину по своїй дорозі, хоча я вже не один раз зверталася про те, яка вулиця Тельмана, проїхати не можна. І ще одне, користуючись цією нагодою, ще скажу, у нас в районі цукрозаводу ми світло провели за власні кошти, але включають його хто коли захоче. Я не знаю, хто цим займається.
Віктор, Віталій Володимирович, записуйте.
Буває і вночі, буває і, і ніч немає світла. Тобто це треба просто врегулювати.
Все, все зрозуміло.
Ми його поставили за свої кошти.
Все, так, шановні, ці роки його ніхто ж не бачив, зараз всі його побачили. То щоб ви знали, літом туалет буде зроблений. Це я вам обіцяю, бо в мене в програмі він був.
Вже вивчалося.
От, вивчалося, я їздив в Звенигородку спеціально, був у туалеті, міг платний там туалет, зроблений, але він, значить, на комунальній організації він, але на сьогоднішній день вони передають його десь якомусь підприємцю, бо утримати не можуть. Руб п'ятдесят він коштує. Значить, ми такий туалет ще подивимося, чи робити його сильно таким уже, щоб він там, чи зробити простий нормальний туалет. Ну, туалет до Дня міста буде. Це я вам обіцяю, міський голова. Так, давайте будемо закруглятися. Хто за? Прошу голосувати.
Я думаю, а хто п'ятнадцятий? Хто? Ти, так ти ж не піднімався руку для того. А посчитав зразу. Ну то п'ятнадцять, а скільки тут скільки людей?
Так, а ну считай голос.
Для чого вони? Ти не знаєш, для чого? Для чого? Кому? А мені це для чого? Буває.
шістнадцять.
шістнадцять, сімнадцять, мене вже не считали. Я вже не
Рішення прийнято.